Привіт, мої маленькі друзі! З вами я, Петрик П'яточкін, і сьогодні ми привітаємо нашого маленького друга Демида з його маленьким ювілеєм – 50-річчям. 50 – це кругла дата. Не засмучуйся, дружок. В тебе все ще попереду. І зернятко, і млинок. Побажаємо в цей файний, березневий теплий день, щоб стояв у кожній хаті твій веселий дзень-зелень, щоб здоров'я в тебе грало і щоб чарочку наляв на рибальці під ушицю і красиво заспівав. Щастя, радості й миру і багато перемог, злагоди тобі в родину і натхнення дав щоб Бог. До завершення цей оди ще один маленький крок. Довгих літ у колі друзів і дістатися зірок. Перехилю і я чарочку за тебе. Тільки нікому не кажіть, любі діти, бо мене знімуть з ефіру за пропаганду спиртних напоїв. От і привітанням кінець. А Демидик молодець!
Untuk.